Очі та додаткові руки. Саме так військові називають дрони на фронті. Завдяки безпілотникам наші захисники мають змогу ефективно виявляти та нищити ворога. Військовий 130-го батальйону територіальної оборони з позивним «БАС» сьогодні отримав від Рівненської громади дрони «Мавіки 3Т». Для батальйону, який на позиціях щодня, каже чоловік, така техніка дуже важлива.
Цими дронами ми спостерігаємо, як підходить ворог, як і малими групами, так і великими, як проводиться розмінування, знаходимо їхню артилерію, знаходимо міномети, піхоту, маленькі групи, скупчення. І так само будемо коригувати міномети, знищення їх.
Військовий із позивним «Архонт» також отримав два дрони. Така допомога, каже чоловік, дуже важлива, адже дрони – розхідний матеріал.
Сьогодні від Рівненської громади ми отримали ці чудові Mavic 3 Pro. Вони нам допомагають у розвідці, в знаходженні ворога, ворожих позицій, ну і відповідно подальшій роботі. На жаль, інколи буває так, що ми втрачаємо, втрачається така техніка, тому що ворог постійно застосовує реби і інші засоби знищення наших.
Окрім дронів, захисники отримали старлінки. Загалом допомогу надали для 31 військової частини.
Дуже важливо вкрай. І сьогодні це кількість 63 дрони, 19 старлінків і також 9 станцій «Екофло». Я думаю, що будемо збільшувати. І сьогодні ми знову оголосили тендер, тобто дякуємо нашим платникам податків, тому що згідно тієї програми все виконується, ми передаємо, ми спілкуємося, намагаємося максимально бути завжди в допомозі.
Віктор Шакирзян додає, запити військових не зменшуються, тому громада продовжить їх підтримувати, намагаються задовольнити усі потреби.
Я думаю, що це вкрай наш обов'язок робити це по максимуму допомагати. Тобто сьогодні на сьогодні і це допомога дуже важлива, тому що якщо ми маємо зробити спільну перемогу, маємо робити максимум все, що від нас залежить.
Від початку року майже кожних 2 тижні Рівненська громада передає військовим необхідну техніку. Разом із тим постійно здійснюється закупівля нового обладнання. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.